Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Так що сідайте зручніше, не забудьте протиснути вподобайку та підписатись на мій канал. І так, поїхали. Перша новина – це пропозиції в преміум магазині. Три сталеві воїни, а саме ка ве п'ять, Т чотирнадцять і Т сорок п'ять. ка ве п'ять – це в нас радянський важкий преміум танк восьмого рівня. Він доволі непоганий, але в сучасному рандомі не актуальний. Я вважаю, що ця машинка повинна бути у всіх у колекції, конкретно в тих гравців, які вже олди вважаються. Тобто дві тисячі дванадцятого, тринадцятого, одинадцятого року. Якщо ви такий старий гравець, то я вважаю, що у вас просто необхідно, щоб був цей танк для колекції, тому що це атмосферна фанова машинка. Другий танчик – це Т чотирнадцять, американський важкий танк п'ятого рівня. Ну, це такий танчик, він специфічний, у нього середня гармата, у нього середнє бронювання, тобто там ультимативної броні ніякої немає, виглядає він, звісно, класно і брутально. Він частково може відтанковувати, але це більше танчик для колекції. Я сумніваюся, що ви будете на ньому ганяти постійно. І Т сорок п'ять – це радянський легкий танк другого рівня, це взагалі танк для колекції, тому що він абсолютно нічим не примітний, має стандартну гармату, не має абсолютно броні. Коротше, машинка для колекції. Поїхали далі. Другою пропозицією в преміум-магазині являється святкові пропозиції з нагоди дванадцятиріччя World of Tanks, а саме перший танчик у нас Бізон Т Ц сорок п'ять. Це в нас виходить преміумний танк Італії, важкий танк восьмого рівня. Е, значить, його я можу рекомендувати. Це мій основний фармер, один, точніше, з основних фармерів. Він мені дуже подобається, тому що має класну гармату з магазином до заряджання. Друге, він має пробиття на базових снарядах ББшках двісті вісімнадцять, що в принципі е, спонукає його до використання як фармера. Тобто двісті вісімнадцять, в принципі, на основну масу техніки вам буде вистачати. Є класна голда, є класні мінус десять градусів. Ви зможете танкувати от конкретно баштою, тому що там навіть протикумулятивні екрани є в нього на башті. Коротше, машинка нормальна. Чи брати за реал? Звісно, я не можу нікого спонукати. Можливо, він колись буде за голду, там, наприклад, у новорічні календарі, і можна буде вигідніше взяти. Друга машинка – це в нас Ксор тисяча вісім. Також дуже класна машинка з голдою взагалі просто ульотною, там триста двадцять чимось міліметрів аж пробиває голда, підкаліберні снаряди.
Барабан на чотири снаряда, триста двадцять, по-моєму, з пострілу. Коротше, класна машинка, також можу рекомендувати. У неї практично немає броні, тільки інколи буває танкує сама башта, там кути такі специфічні. Цю машинку я можу також рекомендувати. Я, наприклад, її забрав на цей новий рік за золото. За золото була така пропозиція, я її забрав. Тут, звісно, ще в продажу є три де стиль, але три де стиль купляти за гроші, я вважаю, що це нераціонально. Далі у нас тут пропозиція М шість А два Е один. Ну, в простонароді гусь, це виходить американський преміумний танк восьмого рівня. Він із старих добрих часів продавався раніше в пакетах з великою кількістю, коротше, золота там чи ще чогось. Е, ну, коротше, дуже дорогих наборах. Зараз він продається в різних наборах. Тут, якщо стандартний, тут практично в ньому нічого немає, тільки самий танк. Ну, що я можу сказати, у танка однозначно є лобова броня, на ньому можна грати навіть зараз, але він нічого особливого не представляє. Можу рекомендувати для ка-, для колекції і для інколи для покатушок. І ще одна машинка, ну це взагалі піскова машинка, це Line ем ка Вік. Ну, коротше, це подарунок якийсь. Раніше він був подарунковим, цим танк, за щось його давали. Зараз він продається. Ну, це абсолютно неактуальна машинка, просто для колекції. І я не знаю, навіть на ньому і катати не хочеться, якщо чесно. Ну, от я своє враження говорю, хоча, не знаю, в пісочку він такий, як барабанна машинка стандартна, як багато інших. Значить, третьою новиною являється те, що зараз проходить святкування дванадцятиріччя World of Tanks, і крім цих пропозицій, як я вже сказав, е, ще доступно, е, багато нагород і знижок. Ну, наприклад, нагороди. От стандартна нагорода, просто вам зайти в ці дні потрібно в гру і отримаєте свій день преміум аккаунта, танкового преміум аккаунта. Плюс, е, ви там отримуєте декольки, тортик три штуки і напис з днем народження шість штук. Це просто входите в гру. Плюс до того там будуть прості задачки, ви можете їх виконувати, накоплюєте свічки і можете обміняти їх на два де і три де стилі. Плюс на день преміум аккаунта він тут шість свічок стоїть. І, наприклад, е, спорядження там можете взяти, там вогнегасники, аптечки великі або ремкомплекти також вони тут продаються за чотири свічки. Значить, але основне, те, що класне зараз проходить, це знижки п'ятдесят відсотків на преміум техніку п'ятого рівня за золото, це дуже круто. Знижки тридцять відсотків на преміум техніку шостого-сьомого рівня за золото, це вже тридцять відсотків. І знижки п'ятнадцять відсотків на преміум техніку восьмого рівня за золото.
Ну, восьмий рівень, звісно, купляти з п'ятнадцятивідсотковою знижкою це не так вигідно, тому що краще на новий рік, там у новорічному календарі, там золото з коробочок насипеться, буде краще. А от п'ятдесят відсотків на преміум техніку п'ятого рівня і тридцять відсотків на преміум техніку шостого-сьомого рівня, отут можна якусь видірнути машинку. Я, наприклад, куплю собі Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. От сьогодні якраз я вже монтую, в принципі, це відео, я вже його купив. Е, зараз я просто ще в дорозі. Знижка п'ятдесят відсотків на досліджувальну техніку четвертого-п'ятого рівня за кредит. Знижка тридцять відсотків на досліджувальну техніку шостого-сьомого рівня за кредити. І знижка п'ятнадцять відсотків на досліджувальну техніку восьмого-десятого рівня за кредити. Так, це не максимальна знижка, на десятки можна і тридцятивідсоткову, якщо це лінійка на прокачку, але тим не менш це прикольно. Знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Затарюємося спорядженням по повній програмі, тому що це дуже класно. Ми зараз, якщо затаримося, будемо потім, е, витрачати набагато менше на спорядження в половину, тому що воно вже в нас буде закуплено на складі. Ну і продати ви зможете коли хоч за ту саму суму, якщо вам не буде вистачати кредитів. Те ж саме стосується і обладнання за кредити. п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити – це також дуже круто. Укомплектовуємо ті автомобілі, які у вас, е, точніше <laughs> автомобілі, ті танки, які у вас не укомплектовані, що ви перекидаєте обладнання з одного на інше, щоб такого не було, тому що зараз дуже вигідно це все зробити. У мене, наприклад, десять машин, по-моєму, також є, приблизно плюс-мінус десять машин, які ще не укомплектовані. Е, буду укомплектовувати. Ну і так само я вже за преміум пропозицію, в принципі, сказав. Оце основні події, які зараз відбуваються. Оце такі круті події в честь дванадцятиріччя, це дуже круто, знижки, завжди це все актуально, тому що народ може купити і спорядження, і обладнання, і техніку, яка цікава їм, за знижками. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па, народ!